Іржа груші – це одна з тих хвороб, які, здається, приходять непомітно, а потім забирають у господаря і врожай, і сили, і настрій. Улітку все виглядає звичайно. Дерево зелене, листя блищить, груші наливаються соком. Але ближче до серпня з'являються помаранчеві плями, ніби хтось бризнув іржавою водою на листя. Потім ці плями товщають, знизу з'являються вирости, схожі на дрібні нарости або бородавки, а через кілька тижнів листя починає передчасно жовтіти й опадати. До осені дерево виснажене, кора тріскається, а врожай наступного року вже під загрозою. Саме так діє іржа, не миттєво, але наполегливо, рік за роком, якщо не втрутитися. Для сільського господаря це не просто неприємність, а справжня біда, бо груша – дерево не швидке в рості, його не пересадиш щороку, як городину. Якщо воно хворіє, то страждає весь сад, адже грибок не зупиняється на одному дереві. Іржа має цікаву, навіть підступну природу. Вона не може жити тільки на груші. Її спори проводять частину життя на ялівці, декоративному чи дикому. Звідти вітер переносить їх на грушеве листя, де вони оселяються і розмножуються. Тож навіть якщо ви доглядаєте свій сад як належить, поруч може рости чужий ялівець, який служить притулком для збудника. Саме тому боротьба з іржею не лише справа одного двору, а турбота всього села, всіх, хто живе поруч і має дерева. Багато хто помилково думає, що з іржею треба боротися навесні, коли видно нове листя. Але головна робота робиться восени, після збору врожаю, коли дерево готується до спокою. Саме тоді можна вбити грибок, не шкодячи зеленим частинам рослини. Якщо цього не зробити, спори зимують на опалому листі та корі, а з першим теплом знову піднімаються вгору, заражаючи нові пагони. Тому осіння обробка – це не просто профілактика, а викорінення самої причини хвороби. Її мета – зруйнувати цикл розвитку грибка, не даючи йому шансу пережити зиму. Серед різних засобів, які радять використовувати, одним із найефективніших залишається звичайна сечовина або ж карбамід. Це речовина, знайома кожному господарю, нею підживлюють рослини, бо містить багато азоту. Але в певній концентрації вона стає не підживленням, а потужним викорінювачем хвороб.
У концентрованому розчині карбамід знищує не лише спори іржі, а й багато інших грибків, личинок шкідників і навіть яйця попелиці, що зимують на гілках. Це засіб не новий, ним користувалися ще наші дідусі, тільки називали по-своєму азотна вода або міцна сеча. Вони знали, що після такої обробки навесні дерева чисті, листя виходить без плям і врожай кращий. Восени, коли сад уже віддав усе, що міг, і стоїть майже голий, саме час братись за обробку. Температура вже невисока, листя опало, значить, можна працювати без страху, що препарат спалить зелені частини. Господар має пройти сад уважно, обдивитися кожне дерево, особливо груші, де було помічено плями. Навіть якщо здається, що хвороба відступила, не варто зволікати, спори невидимі оку, але вони там. Осіння обробка – це як осіннє прибирання в хаті. Змиваєш усе зайве, щоб зима не принесла смороду і клопоту. Іржа – підступний ворог ще й тому, що завжди повертається, якщо її не добити. Варто пропустити один сезон, і знову листя вкриється плямами. Люди, які не раз мали справу з цією напастю, кажуть, раз схопилася іржа, без осінньої сечовини не впораєшся. І справді, саме восени можна зробити головну справу, яку весна вже не виправить. Бо весною ми лише гасимо вогонь, а восени маємо шанс вирвати його з коренем. Коли говорити просто, осіння обробка – це запорука здоров'я не лише груші, а й усього саду. Адже іржа не сидить на місці, вона переноситься на яблуні, сливи, на молоді саджанці. І навіть якщо груша зимує хворою, навесні вона стане джерелом зараження для всіх сусідів. Тому хто хоче мати добрий сад, мусить думати наперед, не чекати, поки листя обсиплеться плямами, а діяти тоді, коли дерево відпочиває. Осіння сечовина – це ніби вакцина для саду, невелика робота зараз, спокій і врожай завтра. Ця хвороба навчила селян одній простій мудрості, що легше попередити, ніж лікувати. Бо грибок хитрий, його не видно, поки не пізно. Але кожен, хто хоч раз побачив іржаву грушу, запам'ятає її надовго. Листя, як у вогні, гілки виснажені, а плоди дрібні й без смаку. І тому кожен досвідчений садівник знає, восени треба взяти оприскувач, приготувати розчин карбаміду і пройти кожне дерево, не поспішаючи, ніби благословляючи сад на здорову зиму. Тоді весною він віддячить сторицею. Карбамід, або, як у народі кажуть, сечовина – це звичайне добриво, що є майже в кожному господарстві.
Але восени воно стає не просто поживою для землі, а справжньою зброєю проти грибкових хвороб, зокрема іржі груші. Його дія проста, але дієва. У високій концентрації розчин карбаміду спалює спори грибів і шкідників, які залишаються зимувати на опалому листі, гілках і в тріщинах кори. А коли ці спори гинуть весною, хвороба не має з чого починатися. Ось чому досвідчені садівники кажуть, що восени не можна лінуватися. Один обприск восени вартий трьох весняних. Найперше потрібно правильно визначити час. Найкраще проводити обробку після того, як опаде більшість листя, але до настання постійних заморозків. Зазвичай це друга половина жовтня або початок листопада, залежно від регіону. Якщо зробити раніше, поки на дереві є зелене листя, карбамід може спалити живі тканини, і дерево отримає стрес замість користі. А якщо запізнитися, коли вже минус і гілки вкриті інеєм, розчин просто не подіє, бо замерзне ще до того, як проникне в поверхню кори. Тому треба піймати ту середину, коли листя вже облетіло, але ще тепло настільки, щоб обприскування мало сенс. Щодо пропорцій, вони мають велике значення. Для осінньої обробки беруть міцний розчин, приблизно п'ятсот-сімсот грамів карбаміду на десять літрів води. Це значно більше, ніж при весняному підживленні, тому важливо пам'ятати, що мова йде саме про викорінюючу обробку, а не про добриво. Такої концентрації вистачає, щоб знищити грибкові спори, яйця комах і різні збудники, що зимують на поверхні дерева. Головне, розчин має бути свіжий. Карбамід добре розчиняється у теплій воді, тому краще розвести його в невеликій кількості гарячої, а потім долити до потрібного об'єму холодну. Не можна змішувати сечовину з іншими препаратами чи вапном, це послаблює дію і може навіть зашкодити корі. Перед початком роботи слід підготувати сад, зібрати і винести все опале листя, гнилі плоди, поламані гілки. Саме там зимує більшість шкідників і хвороб. Якщо є можливість спалити це сміття за межами саду, щоб знищити осередки інфекції. Потім треба уважно оглянути стовбури, де є тріщини, лишайники, залишки старої кори, там варто зосередити оприскування. Саме ці місця служать укриттям для спор іржі. Досвідчені господарі часто ще й очищають стовбури дерев м'якою щіткою, а потім лише після цього беруться за оприскувач.
Це дає змогу препарату лягти рівно і краще проникнути в усі пори. Оприскування роблять у тиху, безвітряну погоду, бажано вранці або ввечері, коли нема сильного сонця. Вітер розносить розчин, і можна втратити частину препарату, а сонячне тепло прискорює висихання, зменшуючи ефект. Обробляють не тільки саму грушу, а й землю під нею, бо саме в опалому листі залишаються збудники. Крони потрібно змочити рясно, щоб кожна гілочка, кожна тріщина була покрита дрібними краплями. Не шкодуйте розчину, краще пройти дерево двічі, ніж пропустити заражене місце. Особливо ретельно обробляють нижню частину крони, де грибок зазвичай починає свій розвиток. Окрема увага – безпеці. Хоч карбамід і не є отрутою, але при такій концентрації може викликати подразнення шкіри й очей. Тому треба працювати в рукавицях, окулярах і закритому одязі. Не можна вдихати пари або стояти проти вітру під час обприскування. Після роботи слід обов'язково вимити руки і обличчя теплою водою, а одяг попрати. Обприскувач після використання треба добре промити чистою водою, щоб не лишилися кристали. Не варто також робити обробку поруч із курми чи іншими тваринами, краще відвести їх подалі, поки розчин висохне. Через день-два небезпека для живності зникає повністю. Коли обробка завершена, дерево наче вкривається захисною плівкою. Сечовина розкладає білкові оболонки спор грибів, і вони гинуть. Крім того, частина азоту з препарату всмоктується в кору, що навесні допомагає дереву швидше рушити в ріст. Тож карбамід діє двояко, знищує шкідливе і підживлює корисне. У цьому й полягає його сила. Весною після такої осінньої обробки листя виходить зеленим, чистим, без плям, а дерево виглядає міцним і здоровим. Якщо груша росте біля ялівцю, варто перевірити й його. Адже спори іржі переходять з одного виду на інший, і навіть якщо грушу обробити, а ялівець лишити зараженим, цикл хвороби продовжиться. Тому господар, який дбає про сад, або обрізає, або видаляє поруч заражений ялівець, або хоча б восени теж обприскує його тим самим розчином. Інакше вся робота буде марною. Так само треба пройтись і по сусідніх деревах, яблунях, сливах, айві. Іржа не завжди вибирає лише грушу, вона поширюється по всіх ослаблених рослинах. Дехто робить помилку, вважаючи, що чим міцніший розчин, тим краще. Але занадто висока концентрація може пошкодити кору, особливо в молодих саджанців. Тому краще дотримуватись перевіреної норми не більше сімдесят п'ять відсотків розчину.
Якщо дерево старе, його можна обприскати двічі з перервою у три-чотири дні, але не збільшувати дозу. Народна мудрість каже: у всьому треба міру знати і в доброму, і в лікуванні. Те саме стосується і саду. Ще один важливий момент – вибір інструменту. Зручніше користуватись ранцевим обприскувачем або простим насосом з дрібним розпиленням. Головне, щоб струмінь був рівний і покривав гілки туманом, а не сильним напором, який збиває розчин на землю. Після завершення роботи бажано залишити сад у спокої, не поливати, не обрізати, не рухати гілки, щоб препарат спокійно подіяв. І вже через тиждень можна побачити, як кора набуває чистішого вигляду, а сліди грибка зникають. Осіння обробка карбамідом – це праця, що вимагає уваги, але дає спокій на цілий рік. Коли господар зробив усе правильно, він може зимою дивитись на свій сад з упевненістю, що весна прийде без хвороб. Бо найкращий захист – це не ліки, а своєчасна турбота. І в цій справі карбамід – вірний помічник кожного, хто шанує свій сад і землю. Кожен господар, який бодай раз стикався з іржею на груші, знає – це не та біда, що мине сама по собі. У селі про такі речі завжди говорили як про заразну хворобу дерев. Ще колись дідусь Микита казав: іржа – то як віспа в людей, якщо хоч одне дерево підхопить, то пішло-поїхало по всьому саду. У старі часи, коли не було ані магазинних препаратів, ані хімічних оприскувачів, селяни рятували сад простими засобами. Восени збирали опале листя, копали яму і спалювали його дотла. Потім білили стовбури вапном із додаванням попелу й солі, казали, що це чистить дерево від усякої нечисті. Хтось збризкував гілки міцним розсолом, хтось настоєм тютюну чи золою. І хоч ті методи не завжди давали повне очищення, але принаймні не дозволяли хворобі так швидко поширюватися. З часом люди почали помічати, що найбільше шкоди іржа завдає тим грушам, які ростуть поруч із ялівцем. Було навіть повір'я: не саджай ялівця біля груші, не буде ні тіні, ні плоду. І це мала своя правда, бо саме на ялівці зимує грибок, який потім знову повертається на грушу. Тому в старих селах можна було побачити, що ялівці росли подалі від садів, частіше на межі, де їм не заважали. Старі люди знали, що природа любить порядок, і кожна рослина має своє місце.
Та з роками з'явилися сучасні методи, і серед них особливе місце посіла сечовина. Ще у сімдесятих роках її почали використовувати в колгоспах як добриво, але хтось помітив, що після осіннього підживлення дерева стали менше хворіти. Виявилося, що сильний розчин карбаміду діє як дезінфектор. Так і пішла нова практика – восени не лише годувати землю, а й лікувати дерева. У нашому селі, наприклад, цю звичку запровадив агроном дядько Сава. Він перший привіз оприскувач із міста, зробив розчин карбаміду і пройшов увесь сад. Люди сміялися, мовляв, знов хімією обливає. А весною, коли його груші зазеленіли, як ніколи, іржі не було ні на листку, тоді всі побачили, що діло має сенс. Відтоді кожної осені в нашому селі чути запах розчину, то господарі готують дерева до зими. Старші люди, що не довіряли новим засобам, спершу вагалися, але згодом переконалися на власні очі. Після карбаміду і лишайники зникають, і мох не росте, і кора очищається. Баба Христя розповідала, що колись у неї стара груша вже згасала, листя рясне, а плоду нема, усе в іржі. Вона зробила обприск восени, як порадила сусідка, і вже наступного літа дерево ожило, пустило нові пагони. Відтоді каже, сечовина – то як мило для дерева, вимиєш і чисто. І це справді гарне порівняння, бо після такої обробки сад ніби дихає легше. Є й інші народні приклади. Наприклад, у Карпатах ще й досі дехто користується старим методом – окурюванням. Восени під деревом палять вогнище з сухих трав, хвої та тирси. Кажуть, дим виганяє грибок. Це дає певний ефект, але не такий глибокий, як карбамід, бо дим лише поверхнево знезаражує кору, а спори, що сховані глибше, лишаються живими. Тому сучасний спосіб виявився надійнішим. Він не просто відлякує, а знищує. Дехто поєднує, спершу обкурює, потім обприскує розчином, так результат найкращий. Цікаво, що карбамід добре вписався навіть у старі традиції догляду за садом. У народі завжди було прийнято після збору врожаю очистити землю, тобто прибрати листя, перекопати, обкопати стовбури, побілити, і тепер просто додали новий крок – обприскування сечовиною. Садівники кажуть, що це не суперечить народній практиці, а лише підсилює її. Бо сенс той самий – не лишати нічого гнилого чи хворого на зиму. Як кажуть, що восени знищиш, те весною не воскресне.
І це правда для будь-якого грибка. У деяких господарствах уже навіть склалася своя традиція. Восени всією родиною виходять у сад, кожен має свою роль. Хтось згрібає листя, хтось тримає відро з розчином, хтось розпилює. Це не лише робота, а й своєрідний обряд, прощання з літом, турбота про врожай наступного року. У такі дні в повітрі стоїть запах вологи, диму і трохи різкий аромат сечовини. Для стороннього, може, неприємний, а для господаря – як знак виконаного обов'язку. Бо кожен знає, зробив зараз весності, весною матимеш чисте дерево. Зі старих способів варто згадати ще й побілку. Колись її робили із суміші вапна, глини та коров'яку. Тепер до неї додають трохи сечовини або мідного купоросу. Це подвійний захист від грибка і від морозобоїн. Дехто навіть використовує залишки розчину після оприскування для побілки, щоб нічого не пропадало. Так економно і розумно, як у селі й належить. Є й такий досвід. У родині Панасюків на півдні громади груша сорту «Талгарська красуня» кілька років підряд хворіла. Весною дерево виглядало гарно, а в серпні все листя в іржі. Вони пробували бордоську рідину, допомагало ненадовго. Тоді один сусід порадив восени підгодувати сечовиною, але не як добривом, а як ліком. Обробили двічі, спершу після листопаду, потім через два тижні. Наступного року іржі не було зовсім. Панасюки тепер щороку восени оприскують увесь сад, навіть якщо хвороби не видно. Кажуть, раз спробував і більше не відмовишся. Такі приклади показують, що народна мудрість і сучасна агрономія часто йдуть поруч. Колись люди не знали точних назв грибків і спор, але бачили наслідки, тому шукали свої способи очищення саду. А тепер ми знаємо, як саме діє карбамід, спалює білкову оболонку грибка, не даючи йому перезимувати. Та по суті це та сама ідея, що й у предків – не дати хворобі жити під корою. І коли старий дід каже, що сечовина – то мило для дерева, він каже те саме, що й науковець у лабораторії, тільки іншими словами. Зі старими й новими методами об'єднує одна риса – уважність. Хто дивиться на сад як на живу істоту, той помічає, коли йому зле. І тоді не шкодує часу ні восени, ні навесні.
Бо в селі кожен знає, дерево, як людина, якщо його не лікувати, воно виснажиться, а коли дати йому трохи турботи, то віддячить сторицею. І тому осіння обробка карбамідом стала не просто технічним заходом, а частиною сільського ритму, так само, як копання картоплі чи заготівля дров. Без неї сад уже ніби й неповний. Підсумовуючи все сказане, треба чітко зрозуміти головне. Боротьба з іржею груші – це не разова справа, а постійна турбота, що повторюється з року в рік. Осіння обробка карбамідом – це не просто профілактика, а запорука здоров'я саду на довгі роки. Той, хто хоча б раз побачив, як гине дерево від іржі, вже ніколи не знехтує цією процедурою. Бо хвороба не щадить ні старих, ні молодих дерев, і якщо не втрутитися вчасно, за кілька сезонів можна втратити увесь сад. Тому восени треба не лінуватися, не сподіватися, що якось минеться, а діяти рішуче, поки збудник слабкий і беззахисний. Саме восени ми можемо зупинити те, що весною вже не піддається лікуванню. Найперше, треба пам'ятати, що будь-яке лікування має починатися з чистоти. Зібране листя не можна залишати під деревом, бо воно – справжній розсадник хвороб. Опале листя, залишки плодів і гілля треба обов'язково винести з саду або спалити. Землю під деревом бажано перекопати, щоб спори, які могли осісти в ґрунті, були заглиблені і не змогли прорости навесні. Це проста, але дуже дієва дія, яку наші предки робили ще задовго до появи будь-яких препаратів. Потім обприскування карбамідом. І тут важливо не лише зробити це технічно правильно, а й з розумінням. Коли господар бере в руки оприскувач, він фактично проводить осіннє лікування свого саду, як лікар перед зимою зміцнює імунітет пацієнта. Слід обробляти не тільки груші, але й інші плодові дерева, навіть ті, що зовні здаються здоровими. Бо грибок часто переноситься вітром на сусідні рослини, осідає там і чекає слушної нагоди. Особливо уважно треба оглядати старі дерева, саме вони найчастіше є джерелом зараження для молодих саджанців. Якщо у вас росте ялівець, потрібно або пересадити його подалі, або восени також обприскати тим самим розчином. Тільки так можна розірвати коло інфекції. Інакше всі зусилля зведуться на нівець. Навіть після найретельнішої обробки груша знову підчепить іржу від сусіднього куща. Щоб уникнути повторного зараження, варто також дбати про збалансоване підживлення саду протягом року. Сильне дерево легше протистоїть будь-якій хворобі. Весною його можна підживити слабким розчином сечовини або аміачної селітри, а влітку – настоями трав, перегноєм чи золою.
Але восени перед обробкою не варто нічого підживлювати, дерево має входити в зиму спокійним, не спровокованим до росту. Карбамід у цей час використовується лише як викорінювач, а не добриво. Це важливо розуміти, щоб не переплутати сезонні завдання. Дехто питає, чи можна обійтися без хімічних засобів, мовляв, у дідів такого не було і жили. Та варто згадати, що колись дерева росли на природних землях, де повітря чистіше, а шкідників менше. Тепер, коли клімат тепліший і вологіший, грибкові хвороби розвиваються швидше, ніж колись. Тому не гріх скористатися засобами, які допомагають саду вижити в нових умовах. Карбамід – це не отрута, а природна сполука азоту, яку сама земля виробляє в процесі розкладання органіки. Тож використання його безпечне, якщо дотримуватись міри та часу. Варто також нагадати кілька практичних дрібниць, які часто забувають навіть досвідчені садівники. Не можна оприскувати дерева після дощу або перед ним. Волога змиє препарат і користі не буде. Не слід робити обробку при сильному вітрі, бо розчин не ляже рівно і частина його піде марно. І, звісно, не варто шкодувати часу на обробку кожного дерева окремо. Краще обійти весь сад спокійно, уважно, без поспіху, ніж пробігтися абияк і потім весною шкодувати. У народі кажуть: осіння праця весняч, весняна радість. Так само й тут, що ретельніше зробиш восени, то чистіший буде сад навесні. Ще одна порада – спостерігайте за своїм садом навіть узимку. Якщо помічаєте на корі темні плями, нарости, лишайники, навесні треба буде обробити додатково. Але зазвичай після правильної осінньої обробки таких проблем уже не виникає. Дерево виходить із зими сильним, кора чиста, бруньки здорові. І тоді не страшні ні весняні тумани, ні літні зливи. Іржа не знайде, де оселитися. Найголовніше не забувати, що сад – це живий організм, і він відчуває турботу. Осіння обробка – це не просто технічна дія, це знак любові до землі, до дерева, до праці, що годує родину. Коли господар виходить у сад восени, коли тримає в руках оприскувач і дивиться на оголені гілки, він ніби говорить дереву: «Відпочивай, я про тебе подбаю». І дерево це відчуває. Навесні воно прокидається з вдячністю, випускає соковите листя, цвіте рясно, і на кожній гілці обіцянка щедрого врожаю. І тому, підсумовуючи, можна сказати просто: якщо хочеш мати здорову грушу, не чекай весни, працюй восени. Коли опаде останній листок, коли земля стане прохолодною,